Привіт! Зараз про вирощування бегоній з живця і до красивої пишної рослини. А саме про те, коли, як робити перевалку, ну і трішечки поговоримо про вкорінення. Також оглянемо бегонії Рекс. Сьогодні вийдуть LeRex у мене на подіум. У мене їх п'ять сортів, п'ять моїх улюблених красунь. Це просто неубиваємі сорти, я всім дуже раджу обов'язково обзавестися такими бегоніями, бо це, знаєте, з того варіанту, що ну, сорт, який у тебе є, і він тебе сто відсотків порадує, а значить, в тебе <laughs> з'являється стимул для подальшого вирощування і знайомства з цією саме красунею, з бегоніями королівськими. І так, про пересадку і вирощування живців. Почнемо з кейн-бегоній. У кейнів треба, звичайно, дивитись, ну, це, судячи з мого досвіду, він у мене достатньо не дуже великий, але треба дивитися на сортові саме особливості бегонії. Наразі у нас макулата. Макулата вкорінювалася ось в цьому, в цьому ж стаканчику, в цьому торфові. Зараз вона в мене підсушена, бо на такій стадії, коли у мене вже заповнена десь половина торфу корінцями, корінці здорові, не застарілі, і макулату для нарощування пишного і класного куща, щоб не тормознути її на цій стадії, я не затримую ось в цій стопашечці, я буду її пересаджувати у об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. В цей же час із макулатою ставила я в один контейнер вкорінюватися Мауріс Емей, красунечка. Вона є бегонією дещо компактнішою, набагато компактнішою, ніж макулата. І, відповідно, вона повільніше росте, в неї повільніше набирається коренева маса. І ось тут поспішати з пересадкою я не буду. Ну, справа в тому, що я от стаканчиками користуюсь <laughs> по багато разів, і корінці вам показати тут не можу, зараз спробую дістати. Так от, бачите? От які корінці. Тобто, а хоча от перші признаки вже вкорінення, у них приблизно в однаковий час з'являються. Без проблем вкорінюється і той, і той сорт, але настільки повільніше розвивається. Та не буду я її зараз пересаджувати в жодному разі. Вона залишається сидіти на своєму ще місці. І давайте посадимо разом макулатку.
Погляньте, бачите? От. Корінці, корінці. І, між іншим, бегонії, вони славляться тим, що не люблять перевалок одразу у величезні об'єми. Тобто перевалки треба обережно збільшувати об'єм горщика при перевалці. Але при цьому от макулата, я помітила, для того, щоб вона росла пишним класним кущем, класно кущилася після прищіпки, обрізки, так, як ви там формуєте собі куща, як вам хочеться. От макулата, вона максимально пластична, максимально невибаглива. І взагалі сформувати собі можна, як захочеш кущ, як в залежності від того, де ти його там в будинку собі тримаєш. Ну, просто суперська красуня. Ось така. Так, це раз. Друге. Друге, давайте ще поговоримо про королівські бегонії. Значить, у мене не знайшлося бегонії в стограмовому стаканчику, яку б треба було пересадити. Але хочу показати. Це у мене вкорінювався сегмент. Красуня, погляньте, з дитинства. Це ді ес Luxury Red. Ось така красуня надзвичайна. Надзвичайна. Велюрчик. Так, це я вкорінювала сегмент. З цього сегмента у мене виросла зараз уже три крутих дітки. Я не бачу, чи видно, але ось такі вже стволики, десь з пальчик товщиною. Це круті дітки, які класно зараз пересадити. Пересаджу я їх у стограмові стаканчики, і вони будуть чудово наростати. Але зараз іще і не про це. Я хочу показати корінці, і от якби у мене була би дітка, яка росла, у, ну, підрощувала я її у сто грамівці, то десь на такій стадії заповнення корінцями стаканчику, а то навіть трішечки і більше, я б тільки зробила перевалку десь приблизно, знову ж таки, в такий об'єм, як щойно ми посадили макулатку. Ну, от якось меншого об'єму в мене немає стаканчиків, немає горщичків, то я приблизно стандартизовано все роблю, поки що все виходить. Ось таким чином ми говоримо про бегонії королівські. Тут взагалі треба не поспішати, чекаємо заповнення стаканчика корінцями. Саме це дає можливість, щоб рослина нарощувала пишну, ось таку красиву саме листову масу. Те, за що ми і любимо наші бегонії, <laughs> хоча я люблю все, і корінці навіть також. Так, ну а тепер перейдемо до рексиків.
У горщичках нуль сім у мене є до вашої уваги LeRex Desire. У неї середнього розміру листочок. Ось такий малиново-рожево-червона серединка. З центра розходяться чорні струмочки по жилкам, закручується в равличок. І сам листочок нагадує мушельку для мене. Кущик завжди формує шикарний. От скільки у мене було живців цієї Дезіре, у неї завжди прекрасний круглий кущ. Вона просто неперевершена і зовсім-зовсім невибаглива. Така от вона. Далі LeRex Розкіш. Ну, я підозрюю, що вона у мене занадто залита ось таким чорно-коричневим, таким шоколадним, темний шоколад кольором листочок. Взагалі-то за сортом має, ну, десь ось так бути. Так, бачимо, є зона світліша, ніж у Дезіре, і така вона більш, як наче горошинами розходиться. Так, середина листочка, ось ця малинова така в порівнянні. Тут більш яскравий равличок у нас закручується. Дуже крута, мені подобається форма листочка, ось такий різний листочок, красивий равлик. І, звичайно, оцей шоколадний, чорний, чорно-шоколадний колір смачнючий. Розкіш, розкішна. Так, одна із найяскравіших улюблениць моїх рексиків — це алмазна розсип. Погляньте. Я потім вже буду дивитись відео. Зараз в мене так стоїть камера, що мені незручно зазирати в екран. Але мені цікаво, чи передає камера розкіш цього кольору. Дійсно, це певного роду мозаїка. На зеленому секторі листочка ось так різні вкраплення, цяточки, горохи, які набувають різних кольорів, різнобарвні такі. І від дорослішання листа він стає ще більш привабливим. У мене це, звичайно, зовсім молодесенький кущик у двохсот-двісті п'ятдесят, мабуть, грамовому стаканчику. Прекрасно розходиться на точки росту, значить, буде чудово кущитися. Дивіться, ось у мене одна вже відійшла крупненька, і ще ось раз, два, три.
Три, здається. Алмазна розсип. Супер. Мозаїка, вибачте. Алмазна мозаїка. Так, потім іще шоколадочка, але молочна. А це LeRex Шаман. Він особливий своїм коричневим кольором. Не дуже часто зустрічаються коричневі бегонії. Хочу сказати, ну, я ось ці три сорти, ми зараз дивилися алмазна мозаїка, шаман, а це ще джокер. Я їх отримувала в один час, але живці були, самі дітки були дещо на різній стадії розвитку, то був дрібніший, я не можу зараз судити, який у нього темп росту, тому що сам живець був меншенький, ніж мозаїка, і зараз не в повну міру можна розгледіти його красу, тому що ось цей листочок, це взагалі дитячий листочок, бачите, зелений такий болотяний колір проходить. Це той листочок, з яким росла дітка. От він з нею ріс, збільшувався. Колір не сортових ознак, але, погляньте, характерна равличок крутезний. І ось така різна формочка, форма листочка, хоча відрізняється від е, розкіш. Господи, да, розкіш. Все одно форма листочка відрізняється. Ось такі шаманчик. Але я так розумію, що все-таки ось цей такий зелений колір він буде проглядати. Горохи такі зеленого кольору, розсипані по шоколадному листочку. І причому широка ось ця кайма такого шоколадного кольору, молочного шоколаду, серединка такого самого кольору, і жилки, які проходять, струмочки, які по жилках проходять, вони теж такого ж кольору. І в цьому є його краса. Ну так, ось цей листочок, тільки бачите, в нього форма не та. Це не механічна, буває так, що от перші листочки деформовані дає бегонія. Ну, тут, в принципі, можна побачити шаманчика. Прикольне таке поєднання ось такого мутно-зеленого кольору і ось цього шоколадного такого кольору. І ще я ж кажу, що, зважаючи на те, які вони невибагливі, боже, в мене за літо ось оці живці, <laughs> Було таке пересохле, мене вдома не було. Я думала, гаплик. Ні, всі живі. Ну, звичайно, на розвитку це сто відсотків сказалося, але ж, але ж живі і з непоганим результатом. І красунчик, господи, Джокер. Джокер. Теж равличок улюблений мій. І тут а, темний шоколадно-чорний колір, але з таким фіолетовим підтоном, я б сказала. І плюс розсипаний горох е, різних відтінків, також бусково-фіолетового. Ось такий листочок. Можна побачити, що кущик класно у мене має розкущитися. Зараз хочу з вами я побач, поглянути, дістану кореневу і прийму рішення, чи треба їх пересадити. Справа в тому, що коренева має бути заповнена, бо в мене знайшлися горщички, найбільш підходящі це нуль сім, але я ризикну, <laughs> все ж таки ризикну. Думаю, все буде окей. Ось такий красунчик. Так, ну що ж, до справи, подивимося на корінці. Давайте почнемо з Джокера. Угу. Ось в такому стані. Достатньо набитий такий пружній комочок корінцями. Зараз посадимо його. І ще хочу звернути увагу, бачите, от цей стволик у мене витягнувся. Я його зараз ось отак по самий нижній листочок поглибше занурю у торф. І тут за підтримки вологості на стволику з'являться корінці, це завжди так відбувається. І відбувається певне омолодження теж куща. От від цього ці нові корінці молоді, вони дають старт розвитку, пишнішому розвитку ось такого молодого кущика. Оце я також помітила, що треба намагатися стволик мальоха занурити у торф, не боятися цього, а навпаки, це тільки на користь.
Комочок з корінцями я ніяк не, ну, не пошкоджувала, не розтільопкувала. А так, як є, посадила корінці у бегонії без проблем, розходяться. Вони у мене підсушені, зараз зволожимо. І корінці підуть шукати вологи, наростати. Так, є. Зараз притрушу. І ось погляньте, власне, що у нас вийшло. Так. Бачите, ось стволик по точку росту нову я занурила у торфик. І ось іще точка росту. Так, і залишаю. Постукуваннями зробила, щоб розподілився торф по стаканчику, і особливо не втрамбовую. Ну, давайте ще разом на камеру поглянемо на алмазну мозаїку. Так. Угу. А бачите, от все ж таки по корінцям можна зробити цікавий висновок. От я їх вперше пересаджую. Все-таки недаремно джокер менший, ніж мозаїка. Можливо, зараз, ну зараз дістанемо разом і шаман, подивимось. Самі от корінці у бегонії, вони бувають різними. І я помітила, чим мощніший габітус куща, чим швидше він росте, чим крупніший росте, тим жирніші у нього самі корінці, і тим швидше він забиває корінцями запропонований об'єм. От, власне, ми бачимо по самому розміру поверхневому, по листочкам, і, відповідно, і по самим корінцям. Тут, ну, взагалі забито-забито. Тому садимо без проблем. І одразу, бачите, отримуємо красивого куща вже у більшому об'ємі. Тобто, це я до того, що з розміром треба акуратнічати. В принципі, бегонії, як і перед цим я говорила про пеларгонії, вони тільки зрадіють тому, що ви їх не у відро одразу посадите, а навпаки більше перевалок зробите до крайнього об'єму, який ви собі можете дозволити. Так? Насправді ж бегонії ми можемо ростити собі у різних-різних об'ємах. Якщо у вас дозволяє простір, ви можете доростити до трилітрового горщика, а можливо у вас замало місця або <laughs> забагато сортів, то тоді максимальним об'ємом і буде якраз таки нуль цілих сім десятих або літр.
І це можливо. Тобто, знову ж таки, це пластичні рослини. А далі ще ж круто, це якщо вам треба оновлювати кущ, ось ці верхівки зрізати їх і вкорінювати. Дуже швидко наростає нова коренева. Якось покажу, як оновлювати куща. І е, розмножувати ж таким чином можна. Ну, якщо, наприклад, вираз куща, вам його ніде такий великий тримати, то можна ж його поділити, розсадити, і буде, звичайно, швидко рости, на відміну від листочка. Так, ось така алмазна мозаїка. Теж заглубила стволик. Тут уже навіть же ж розійшовся у мене точки росту. Є. Так, ну і покажу шаманчика. Ось він який. Теж бачимо, що коренева менш розвинена, але я буду вже пересаджувати, вже затіяла. Ну, тому що, в принципі, корінців достатня кількість. І мені простіше з поливом пересихати можуть частіше. Ага, підсипала торфу, хоча тут можна, тут такий довгий стволик, я його хочу поглибше посадити. Потім ці нижні листочки старенькі, я їх просто приберу. Так от. І зараз розпакуємо. У мене прийшла посилочка ще з листочками. Буду ставити сьогодні нові сортики, вкорінювати. Вся історія була заради одного сорту. Це G-гранат. Давно мені його хотілося, коли ще він тільки з'явився, гранатик. Ексклюзивний такий колір. І сама текстура листочка, листової пластини, ну, багатообіцяюча. Звичайно, я бачила його тільки на фото-відео. Зараз подивимося разом. Так. Якого розміру листочок не знаю, мені продавець не фотографував. Не фотографувала. Тому зараз розберемося. Так, є. Шаманчик є. І так, погнали посилочка. Є. Угу.
Ось він, гранатик, таки так. <laughs> Ой, не даремно, не даремно. Я не знаю, чи видно вам перламутр. Ну, ось така бархатиста структура мікро якогось вельвету. Але ще й блискітки перламутрові. Боже! Ну, це бомбезна бомба. Не знаю, от це чи е, плямка якась, чи некрозчик на листочку. Ось оце. Ну, в будь-якому випадку поставимо вкорінювати, все буде добре. Форма листочка така. Клас! Гранат. Клас, клас, клас. Неперевершений. Так, хто тут в мене ще? Не підписали мені? Не підписали. Здається, це розовий йожик. Розовий йожик. Прикольний такий. Кумедний. Мені подобається. У мене такого якогось кольору чотирнадцятого є, ну, металевого, покажу ще в оглядах. Ртуть. Ді ртуть. Класно. Розовий йожичок тепер у мене є. Я так розумію, тут теж такий металевий. От я на картинці він дійсно був на фото з таким рожевим, з рожевою димкою листочок. Але я тепер бачу, що саме напилення таке металеве, сріблясте, а за рахунок темної підкладинки просвічується і дається ось такий рожевий колір. Так, цю красуню я не пам'ятаю, як звати, але вона мені дуже сподобалася, будемо розмножувати. Угу. Ось така. І ще, теж не пам'ятаю, як звати листочок. Давайте поглянемо на нього. Це така бунчі, може, чи щось таке. Вона такими, як, як метеличок. У неї такі листочки <laughs> розкладаються розеточками, як метеличок. Приколясик. І ще щось. А, Малайзія. Це подарунок. Малайзія. У мене є Малайзія, але подарунок завжди приємно. Дякую. Величезне. Малайзія, полюбуємося, яка вона надзвичайно яскрава красуня малазійка. І, звичайно, супер невибаглива. Завжди в усіх, мені здається, вона виходить супер красунею. Тому Малайзія – це стоячий сорт сто відсотків. Дякую за увагу!